Луцьк – брама великого українського щита від небезпеки для Європи. Саме тут, у замку Любарта, у 1429 році відбувся величний з'їзд європейських монархів. Згідно рішення Верховної Ради та керівництва країни, у 2029 році з нагоди відзначення 600-річчя цієї події у Луцьку відбудуться масштабні заходи. Саме тому вже декілька років поспіль у Луцьку працюють над тим, щоб про це дійство дізналась не лише Україна, а й світ.
Цій події надано статус державної події, державного свята. Зрозуміло, до неї будуть підключені вищі органи виконавчої влади, Верховна Рада України. І цей захід ми маємо на меті його провести дуже достойно і розрекламувати, пропагувати цей захід треба вже сьогодні, за пару років до його проведення.
Так, на території Луцького замку провели зустріч з молоддю, аби почути їхні пропозиції з приводу формату проведення, адже саме молодь має обирати вектор руху розвитку міста і, зокрема, її історичної частини.
Багато з вас хтось стане політиками, хтось стане посадовими особами, хтось буде великими бізнесменами. І добре би було почути вашу думку і залучити вас до підготовчого процесу святкування цієї дати. І приємно, що ви всі відгукнулися, що у вас є велика кількість тут присутніх. І раді будемо дуже почути від вас і пропозиції, і думки.
Серед основних ініціаторок відзначення 600-річчя з'їзду європейських монархів у Луцьку нардепка Ірина Констанкевич. За її словами, це подія не локального і навіть не національного, а європейського, міжнародного масштабу.
Велика підтримка була з боку президента України, пана Зеленського, який був в Луцьку, був на території замку, і він бачив наше місто як воротами до Європи, як місцем, де якраз перетинаються шляхи багатьох країн, народів.
Ірина Констанкевич каже, що під час з'їзду монархи не лише гуляли, їли та випивали наливок, а в першу чергу обговорювали та вирішували безпекові моменти.
Ось тут вони зібралися взимку 29-го року, щоб обговорити, як спільно захищати Європу. Тому оцей місток, пряма паралель між тими подіями, що зараз відбуваються, і тими 600-літньої давності, вона очевидна для всіх, як захистити Європу.
В свою чергу Ігор Поліщук зауважив, що з'їзд монархів у Луцьку був першим заходом інтеграції європейських держав.
Луцьк виступив на певний період часу центром європейської дипломатії. Це був один з тих заходів, який продемонстрував, що діалог, спілкування, обговорення, дискусія – це є більш ефективний метод, ніж застосування зброї, що має певний відгук і в нашому сьогоденні. А це був той захід, який Сприяв міжнародному визнанню Луцька в той період часу.
Тож, за словами мера, цей захід – це монетизація Луцька, як відомої в Україні та за кордоном культурної дестинації. Однак міський голова переконаний, що без підтримки з державного бюджету цей захід провести на належному рівні буде дуже важко. В той же час зайшла мова про розвиток туристичної інфраструктури в старому місті, реконструкцію горизвісного будинку Прайзлерів і навіть про зйомки історичного фільму.
Дякую організаторам і Івану Львовичу вам, як натхненнику багатьох подій, які вже пов'язані з історією Волині, не лише з сучасністю, але й історичним минулим. Ігорю Ігоровичу, вам, усім, пане Тарасе, вам, шановні дорогі колеги.
Молодь вносила пропозиції по розвитку екотуризму, розширення можливостей для бізнесу і, звісно, залучення інвестицій. Та, зрештою, ідеї вирішили збирати і за деякий час провести розширену нараду та врахувати побажання волинської молоді.